Добрий день, друже! Пропоную сьогодні вивчити вірш про спорт. Послухай. Спорт. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. А тепер ти повторюй за картинами. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Чудово! А тепер давайте послухаємо віршик повністю ще раз. Спорт. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Чудово! Я впевнена, що в тебе все вийде. Успіху!